Ох, і смакота на вас сьогодні чекає. Все, як ви любите. Швидко, просто та зовсім недорого. Всім привіт! Ви дивитесь канал Прості рецепти і з вами, як завжди, Юля. Для початку нам потрібно взяти два невеликі кабачки і нарізати на кубики середнього розміру. Попередньо прибрати все зайве. Шкірку я не знімаю. Кабачки молоденькі, і в цій страві мені дуже подобається смак саме зі шкіркою. Але ви можете зробити так, як вам більше подобається. Ось приблизно так я його подрібнила. Дуже дрібно нарізати не потрібно. Тепер цибуля. У мене звичайна жовта цибуля, але можна взяти білу, буде ще смачніше. Одну цибулину середнього розміру також подрібнюємо на маленькі шматочки. Робиться це все дуже швидко та абсолютно нескладно. Ще нам потрібні будуть помідори. Обирайте соковиті та великі. Дві штучки буде достатньо. Томати нам потрібно буде обережно очистити від шкірки. В готовому блюді вона нам абсолютно не потрібна. Очищені томати нарізаємо на невеликі шматочки. Не хвилюйтеся, якщо вони виявляться занадто соковитими. Саме цей сік і потрібен нам у цій страві. Буде неймовірно смачно. Ось приблизно так у мене вийшло. Тепер морква. Одна середнього розміру нам цілком підійде. Натираємо її на великій терці. Для гостроти та пікантності додамо ще часник. Я попередньо очистила та підготувала 5 великих зубчиків. І тепер все це потрібно подрібнити на дрібній терці. А тепер найголовніший етап. Вмикаємо вогонь, відправляємо на нього пательню з товстим дном, наливаємо трохи олії, у мене оливкова, але можна брати, що є у вас. І першим відправляємо сюди обсмажуватися цибулю. Ось так. Вогонь у нас середній, та пательню бажано добре розігріти. Добре розрівнюємо цибульку в один шар і тримаємо на вогні приблизно 6-8 хвилин до напівпрозорого стану, постійно помішуючи. Як тільки цибуля буде готова, висипаємо до неї моркву та часник і смажимо, поки овочі не стануть м'якими. Вже такий аромат на кухні. Зараз саме час додати нарізані кабачки. Ось так. Все добре перемішуємо, щоб всі овочі змішалися між собою. І тримаємо все це на вогні ще хвилини 4-5. В самому кінці додаємо подрібнені томати з усім соком, який вони віддали. Добре все перемішуємо і, не накриваючи кришкою, тушкуємо ще пару хвилин. Залишилося додати спеції. У мене це сіль та прованські трави. Беріть ті спеції, які більше полюбляєте, у поєднанні з овочами. Ще раз перемішуємо і тримаємо на вогні ще 5 хвилин, не накриваючи кришкою. Тоді страва вийде просто казково смачною та красивою. І, звичайно ж, нам ще потрібна буде зелень для аромату. У мене сьогодні це петрушка.
Подрібнюємо її ножем, але не дуже дрібно. Ось так. Коли страва вже практично готова, висипаємо петрушку і тримаємо десь ще хвилинку. Нам потрібно, щоб аромат зелені добре розкрився в блюді. Викладаємо на тарілку і відразу ж кличемо всіх до столу, хоча я впевнена, що всі вже будуть чекати. Легка, ситна і така смачна овочева страва, вона прекрасна як у гарячому, так і у холодному вигляді. Я сподіваюся, що ви також полюбляєте кабачки, як і я. Дуже хочеться дізнатися вашої думки про цю страву. Тож, до зустрічі! Па-па!